Всім привіт, з вами Дед Смайл. Сьогодні ми будемо робити переозвучка, День міста. Трошечки вебку поправимо. Байдуже, ви так це не будете дивитися. Проснувся після першого ролика, перевернув трошечки ленту. Самообмеження ніякого немає в плані того життя. Тому День міста, переозвучка UA, подивимося, що принесе нам цього разу. Поїхали.
Пить, курить і матюкаться. Пить, курить і матюкаться.
Пить, курить і матюкаться. Класний нині день міста. Де би то поригати, щоб ніхто не видів. О,
За клубом. За клубом є росте клен, там пішов, під нього підригав, як котик після себе загорнув, пішов далі. Пить, курить і матюкатися.
свіже пивко. Прохолодне свіже пивко в спеку. Що може бути краще? Пиво не свіже. Хочете, щоб я просрався?
Проригався.
Пас на тренера, пас на тренера.
Сільські розборки в темі.
Реслінг із полоненими кацапами то крута ідея. Ти мене поважаєш? Давай підемо в магазин, хочу ще по одній. Вибач, але я не можу встати. Будемо чекати, поки протверезіємо. Знаєш, я хочу похвалитися. Мій сусід уже 5 років як імпотент, а я тьху-тьху тільки 2 роки. Лежиш? Ану вставай, ідемо по горілку. Ну ні, чого то я один постійно ходжу. Що ти мелиш, дурню? Що я та я, чого ти ніколи не ходиш? Пити хоч? Відвали. Вставай і йди. Я не маю здоров'я. Тобі по кайфу бути тверезим? Іди в дупу, я не піду. О, як ми заговорили, а якщо дам 200 гривень? Ну то так би і зразу. Бери з перцем, я люблю з гірчинкою. Як же мені погано після вчорашнього. Яка смачна вода. Я ж казав тобі не купляти біляші біля вокзалу, бо вони з котів роблять. Я хочу перший в туалет піти. Я старший, тому піду першим. А мені що робити? Тоді навалю тобі біля хати. Окей, подивлюся в інтернеті, де завтра наступний день міста, і їдемо туди.
Такий міні, коротше, день міста получилося, скажу декілька слів від себе. Зараз не до дня міста. Трошки язик заплітається після вчорашньої пасочки, хоч пасочка сьогоднішня, але я надіюсь, що ролик вийде завтра, а не сьогодні. Ви і так цього не зрозуміли, <laughs> тому що зрозумів це тільки я і мій монтажер. Він мені десь за це пиздюліну, бо що правильно, пизджу не по темі. Таке життя, таке буває. Як то ся каже, начальник він для того і начальник, щоб пиздюліну дати. Всім гарного дня і пока, до нових зустрічей.